Я так розумію, ось цей міст, але трохи не з того боку. Гарно, але то ще не той вид, що у листівці. Це дуже гарно, але я шукаю той самий вид з листівки. Зараз от деремося на ще одну горку. Є у мене там сподівання. О, ну це ж воно.
Для цього моменту ще внизу я навіть листівку купила.
Завжди мріяла про цей кадр.
Дійсно королівський вид. От ви й побачили той мій бажаний інстаграмний кадр, заради якого я і їхала в Саксонську Швейцарію. Дякую за перегляд та зустрінемось у нових серіях. Хіба що ви з тих, хто вже скуштував всю сіль життя та зрозумів, що дорога до мети не менш цікава, ніж сама мета.
Відчуваєш себе ельфом.
Тоді відходимо від демо-версії, та я починаю свою історію спочатку. А почалось все звідси. Це, до речі, моя попередня серія, хто не бачив, там зверху посилання залишу. Тут я не повірила, що Дрезден будували з піску, і захотіла це перевірити.
От питання напрошується, чому ж ці будинки такі чорні?
Але сказати чесно, великих очікувань щодо цих гір в мене не було. Ну бо дуже вже локація попсова, а значить будуть натовпи людей. А з людьми, самі розумієте, ніякого усамітнення. Та втім, спокуса завелика. З Дрездену всього півгодини на електричці. І от я й оком кліпнути не встигла, як з самого рання вже під'їжджаю на кордон з Чехією.
Всього півгодини, ми вже в такій красі.
Електричка привезла нас в ідеалістичне містечко Ратен, звідки зручно починати наше сходження на гору. Дорога йде через національний парк, та спочатку нам якось треба потрапити на той бік Ельби, але місточка я щось не бачу.
Тут замість мостику через Ельбу йде паромна переправа. То всі збираються. Вон дивіться, яка черга.
Та й нащо той місток, якщо за пором з кожної людинки можна брати по 3 євро. Добре, що хоч ходять ці пороми постійно, туди-назад, туди-назад. Дорогою займаюсь своєю улюбленою справою, підглядаю за людьми.
Дуже відповідально всі тут ставляться до засмаги, мажуться всі і всюди.
Я тут зустріла таку приємну дівчину з Польщі.
Hi, I'm from Poland, and this is my first time when I'm traveling alone, and it's cool.
Yeah.
So I truly recommend it.
Yeah. <laughs> And your name is?
Ola.
Ola. Ola. So we recommended you traveling alone.
Yeah.
<laughs> Тому що це незабутні враження. <laughs>
Знаю, моя англійська not perfect, але повірте, раніше було ще гірше, бо ще в школі наша teacher казала: сидіть тихенько, відкривайте підручники та робіть вигляд, наче ви щось робите. Звісно, в школі то була наша улюблена вчителька, і тільки у дорослому житті я зрозуміла, що це, так би мовити, red flag. Добре, що тепер вчити англійську актуально в будь-якому віці, бо я впевнена, моя шкільна історія не унікальна. Якою б не була ваша англійська, її завжди можна прокачати ще з викладачами онлайн-школи Englishdom. Чому саме до них? Бо Englishdom має великий досвід у своїй галузі. До того ж, займатися можна у будь-який зручний для вас час у вашому улюбленому гаджеті з будь-якої точки світу. Ніяких посібників, підручників, зошитів докупати не треба, бо вже все є на платформі. Також, що дуже принципово, як на мене, тічера вам підбирають під ваш характер та інтереси, щоб було цікаво. Безкоштовне заняття і тест допоможуть визначитись із цілями на навчання, а мій промокод допоможе зекономити. Переходьте за посиланням під цим відео, пишіть промокод маршрути та отримаєте пакет на 20 чи 50 уроків зі знижкою 10%.
Тільки но присіла, а ми вже на іншому березі річки. Тут нас зустрічають ну просто мі-мі-мі вулички курорту Ратен.
Селище це максимально миле у максимально німецькому стилі. І що ще цікаво, ви тут можете заночувати. І в одному з сертифікованих готелів вам навіть нададуть таку перепустку, де ви зможете безкоштовно кататися на паромі, а не за 3 євро, як ми.
Саме Ратен – найзручніша стартова точка для пізнання Саксонської Швейцарії. По-перше, недалеко від Дрездену та їхати без пересадок. Електрички ходять регулярно по кілька разів на день. А по-друге, звідси починаються найбільш красиві та популярні піші маршрути в гори. Містечко хоч і невелике, проте повністю заточене під гостей. Тут буквально всюди готелі, кафе та сувенірні магазинчики.
Оце нам потрібно Шведенлохер. В перекладі шведські дірки. Бо була 30-річна війна, коли місцеві фермери ховались у тих скелях, у тих дірках від окупантів. Тому Шведенлохер.
То чому ж Саксонська Швейцарія називається саме Саксонською Швейцарією? Це питання не давало мені спокою, тож я звернулась до Гугла. А він такий, ну, бо ще у 18 столітті ці гори так назвали двоє швейцарських художників, яким пейзажі нагадали батьківщину. І з тих пір назва успішно прижилась.
Ой, какая фотка класна.
А взагалі, якщо вже умнічать, то перед нами височіють ельпські пісковикові гори, які розкинулись одразу на дві країни – Німеччину та Чехію. Вони входять у топ найкрасивіших місць світу, і саме зараз ми рухаємось наверх, до краєвидів, які ви, напевно, вже десь бачили, бо дуже вже вони популярні.
До речі, маршрутів Саксонської Швейцарії понад 120 різновидів. Знайдеться для кожного, навіть для дітей є протяжністю кілометр, є для різних ступенів підготовки. Ну, а я обрала найбільш популярний сьогодні. Якщо на будиночки не дивитись, то природа чимось нагадує Карпати місцями, а чимось Крим навіть нагадує. Ну дивіться, ну Крим, а там Карпати. Не шукай в лісі папороть, шукай мавку свою.
Поки дорога йде достатньо рівно, але скелі виглядають високими та неприступними. І мені здається, що, мабуть, треба буде добряче попітніти, щоб потрапити наверх.
Вон там, бачите, дві людинки, то інший теж маршрут є туди. Уявляю, які там краєвиди відкриваються. Гляньте, як це високо. Клас. На вулиці стало так жарко, що я прям заздрю тим людям у човнику. Я знаю, що у нас зараз в Україні війна, але я так мрію, щоб у нас теж було багато таких маршрутів по наших національних парках, щоб це було зручно, щоб всі могли туди ходити, роздивлятися, що ми маємо.
Дорогою пейзажі постійно змінюються, тому втоми взагалі не помічаєш.
Боже, які тут запахи, просто хвоя на максималочках.
В таких місцях розумію, що дорога – це вже сама родзинка. Я не знаю, що там буде в кінці маршруту. Певно, що дуже багато людей, бо я цього разу по супербанальних маршрутах заїжджаю. Але сама дорога вартує того, щоб просто нею йти. Бо тут на кожному розі щось цікаве, то річечка, то якась ялиночка, то якийсь камінець. Дуже цікава місцина сама по собі.
Нарешті, опинившись біля цих скель, розумієш, звідки такий колір у історичних будівель Дрездена.
Ось бачите, це піщаник, пісочок. Оце з цього будують часто.
І таки так, це по факту звичайний пісок, просто сцементований різними природніми речовинами по типу глини чи вапна. Виходить одночасно піддатливий та міцний матеріал, який ідеально підходить для будівництва. Тож так, по факту величний Дрезден – місто із піску. Оце я розумію пасочки.
Я дивувалась, що будівлі в Дрездені такі темні, але ж це такий колір камня. От бачите, такий самий темний, як і будівлі ці ошатні, шикарні у Дрездені.
Просто піщаник має таку особливість – тьмянішати від часу та вітру. Наприклад, ці гори навколо нас обвітрювались багато тисячоліть поспіль, тож тепер мають такий колір.
Далі нам вгору, тому дуже передбачливо зробили тут нам лавочки. Грішно не скористуватися.
Дорога вгору достатньо крута, але все так зручно зроблено, що тобі підійматись не стільки складно, скільки цікаво. Навколо скелі та ліси, казкова краса. В якийсь момент дорога взагалі ніби пробиває скелі.
Ходімо, дивіться, яка краса. Вау, боже, тут так круто, так атмосферно відчуваєш себе ельфом десь у чарівному лісі. Подивіться на ці дерева, вони ніби вийдуть зараз погулять.
І отак сходинки весь час ведуть мене то вверх, то вниз, то знову вгору.
Тільки но від німецького чоловічка почули, скільки тут сходинок. 5500 сходинок тут. Ну, вірю, вірю. Я не знаю, мені здається, ми пройшли. Я сподіваюся, ми пройшли половину. Відчуття такі спортивні. Скали прямісінько над головою. Гарно то як.
А потім раптово розумієш, ти на горі.
Невже цей момент настав? Тут вже видно, що ми у популярній туристичній локації. Бачите, скільки людей і вся інфраструктура, все, що треба, готель, їжа.
До речі, перший готель та сувенірна лавка тут з'явились ще 200 років назад, бо вже тоді сюди йшли люди, щоб на власні очі побачити, як місцевий король втілив у життя свою абсолютно божевільну ідею.
Я не думала, що ми так високо. Дивіться. Боже, у мене мурахи. Мурахи, от реально. Відчуваєш себе птахом.
Вид зверху на річку Ельбу та долину просто вражає. Дивишся на все це і дивуєшся, ну як серед цих рівнин могли вирости такі височенні скелі? Причому кожна з них відрізняється за формою. Виглядає все це дуже химерно.
Я все думаю, що ж мені ці гори нагадують, і зрозуміла, гори Аватара. Так і так. Дуже схоже, скажіть.
І тут не обійтись без хвилинки геології, адже і форма, і колір – це все робота природи, а ще часу. Мільйони років тому на місці нинішніх гір було морське дно, де накопичувалися піщані осади. Від тектонічних рухів ці піщані відкладення піднялись над рівнем моря. А далі вітер, дощ та річка Ельба почали руйнувати та вивітрювати пісковик, створюючи ці унікальні форми рельєфу.
До речі, 22-го року сталася дуже велика масштабна пожежа. Вона тоді зачепила обидві сторони, обидві країни, і Саксонську Швейцарію, і Богемську Швейцарію. Тільки на стороні Німеччини вигорів всього 1% національного парку лісу, це 113 гектарів. А от зі сторони Чехії кажуть, що вигоріло більше 1000 гектарів. Це дуже велика територія. І от дівчинка з Польщі, яку ми зустріли, привіт, Олю, <laughs> А вона мені сказала, що була там, і що дійсно дуже популярна локація зараз виглядає по-іншому, бо ліс вигорів, реально вигорів ліс. Посадили нові дерева, але тепер, поки вони виростуть, то років 60 ще пройде.
На цій локації декілька оглядових майданчиків.
Людей, як ви бачите, багато, але в принципі всім вистачає, щоб подивитись на цю неймовірну красу, щоб повернутись.
Та в топі ось ця. Бастайський міст.
Я так розумію, ось цей міст, але трохи не з того боку.
Я ж намагаюсь знайти той самий вид з листівки, щоб побачити міст Бастай з його найкращого ракурсу. Але спочатку давайте роздивимось його ближче, адже кажуть, що цей міст – банальна примха саксонського короля.
Він був побудований ще у 19 столітті, і його основна мета – це просто пішохідний міст для туристів. Як його тоді будували, так він зараз свою функцію і виконує.
Як придивитись до мосту, то дійсно помічаєш, що ніякої практичної функції він не виконує. Це просто красивий об'єкт, який вдало вписався в ландшафти. Колись цю королівську примху називали би безглуздою, адже це титанічна робота та фантастичні кошти. Але зараз цей міст – справжня зірка, бо є найяскравішою локацією Саксонської Швейцарії. То, можливо, король був просто романтиком? А я ж продовжую шукати найкращий вид на цей романтичний міст і водночас на гори та долину.
Це все дуже гарно, але я шукаю той самий вид з листівки. Зараз от ліземо, деремося на ще одну горку. Є у мене там сподівання. О, ну це ж воно.
Ну і далі ви вже знаєте, для цього моменту ще внизу я навіть листівку купила.
Завжди мріяла про цей кадр. Я ніби у листівці. Вживу краще.
Дійсно, королівський вид.
Коротше, цей вид біля готелю. А як йдете до мосту, від нього направо. Все дуже просто.
Отак я їхала за інстаграмним кадром, а отримала в результаті незабутні враження від маршруту, природи та цих видів. Я скептично була налаштована до цієї локації, бо вона справжнє туристичне кліше, а я ж зазвичай щось незвідане шукаю. Втім, виявилось, що кліше існують не просто так. Головне не ставити хрест на чомусь, чого ще не спробував, адже раптом ви щось цікаве пропускаєте. Бажаю вам скласти своє враження про Саксонську Швейцарію та Дрезден при нагоді, а ми з вами зустрінемось у нових моїх серіях.